Молдова де-факто один з небагатьох наших сусідів, з ким ми маємо спільний кордон, який ще не якось не продемонстрував якогось недружнього ставлення до України, бо ми розуміємо, що у нас складні, від, можна так сказати, відно стосунки з Білоруссю, непорозуміння з Польщею, Угорщина, Словаччина у нас теж не все так просто. А ось Молдова та ще Румунія, в принципі, залишилась таким тихою гаванню. Але все може змінитися вже менше, ніж навіть за місяць, бо перебіг, скажімо, поточних справ під час передвиборчої кампанії може призвести до того, що ми в тилу отримаємо проросійську державу, яка буде джерелом нестабільності, тобто і нам доведеться озиратися ще й на південно-західному напрямку. Тому дуже багато залежить від того, як громадяни Молдови, які вони зроблять вибор вже двадцять восьмого числа.